Недавно я випустив ролик про сьому частину Джоджо, де вихваляв це творіння Аракі, але як і в кожній іншій роботі у Steel Ball Run я знайшов деякі мінуси, які б я хотів сьогодні висвітлити. Дякую тим підписникам, які проголосували за наступну тему ролика, це можна зробити в вкладці спільнота. Насамперед, увага! У відео є велика кількість спойлерів, тож рекомендую дивитися після прочитання манги. А так, почнемо. Перший мінус. За те, що я полюбив сьому частину, до кінця манги я розчарувався. Це розкриття персонажів. На початку манги нам порівну розкривали історію, мотиви декількох персонажів, у тому числі Поколоко. За ним було цікаво спостерігати, коли дорога розділяла персонажів. Нам показували, що з ними сталося, але ближче до кінця сюжету вся увага була націлена на Джостера і Джоні, а про Поколоко зовсім забули. Другий мінус – це мінус не тільки Джоджо, а загально всіх таких фінальних босів у різних жанрах літератури. Це Валентайн. Будучи одним із найвпливовіших людей своєї країни, маючи у власності одну з найсильніших армій у світі, виходити один на один проти найнебезпечнішого ворога, не зробити засідку, не заслати за ним пару десятків професійних бійців, хоча це було. Ні, ні. Вийти один на один і помирати раз за разом у ямі. Третій мінус – один із найжахливіших моментів, який плюнув лице третій частині. Коли я вихваляв сьому частину, я відсилався на моменти, при яких персонажів швидко розкривали стенди ворогів. Так от, один із моментів Джоні розкриває стенд Діо за лічені хвилини. Не здається вам це якось обідно за Какйойна та Джоні Джостера? Аніматори зробили прекрасні сцени, де вони помираючи дають зачіпку для Куджо Джотаро, і все це було обезцінно одним моментом із сьомої частини. Браво! Четвертий мінус. Для мене фінальна битва сьомої частини є саме бій з Валентайном. Я ніколи не зрозумію, для чого було потрібно вводити клішованого Діо. Діо як фінальний бос третьої частини, тільки з іншою зовнішністю, якого так легко перемогти. Не можна було дати йому інший стенд для різноманіття, як для мене це було дійсно лишнє. П'ятий мінус. Святий труп було сховано від злодіїв якнайменше на 80 років. А що сталося далі? Чому ні разу нам не розкривали або не показували, що сталося з ним через 80 років? Чи десь показали, а я не знаю? Або в цьому ідея, щоб читач сам ламав собі голову над цією розгадкою? Одним словом, навіть не знаю. Як для мене можна було і зробити інтригу в кінці манги, хто заволодів трупом. Шостий мінус. Це, напевно, сумнівний мінус, але я мав про нього розповісти. Як клішований Діо переміщається разом зі своїм конем. Маючи в запасі всього декілька секунд, він умудряється злізти з коня, перекинути коня через сітку, а з його силою це, напевно, можливо, перелізти самому через сітку і сісти на коня. Для мене це дійсно сумнівний момент. Сьомий мінус. Гонка Steel Ball Run почалася як контрольована гонка, але, як ми всі знаємо, переросла в бійню. Так от, Джонні Джостер мали два види ворогів з гонки. Ті, хто намагалися вбити Джонні Джостера, щоб отримати частину трупа, і ті, хто намагаються перегнати парочку. Я знаю, що це сюжетна броня і так далі, але чому ніхто ні з тих, ні з тих не додумались атакувати саме коней? Ні, я знаю, таких моментів багато було, але задумайтесь, скільки раз коні були беззахисні і яку можливість упустили вороги. Просто позбутись коней, вони залишать гонку і не зможуть отримати частину трупа.
А так я б хотів почитати вашу думку на рахунок цього. Можливо, я деякі мінуси упустив, напишіть в коментарях. Ну і з вами був 66xCRY і бувайте.